Як запхать таблетку в кота і не огрести люлей? По-нормальному то привчити, але іноді на це часу немає. Зате є кіт, є таблетка, є проблема, як одне засунуть в інше. Хапаємо щільну тканину, у мене ось собаки штани не доїли, але краще взяти щось типу товстого рушника. Далі крутим шаурмяу. Чим якісніше закрутим, тим більше шансів уникнути рук в смужечку. Підгортаємо низ, інакше кіт дасть задню і вам срака. Тут у мене не вистачило ширини тканини замотати задні лапи також, але ви так не лажайте. Якісне шаурмяу виглядає ось так, а неякісне ось так, і я за це поплачусь. Котячий пакаван саджаємо до себе мордою або спиною, або фіксуємо боком. Тут показую, як робити спиною і який це піздець. Вчіться краще на моїх руках. Тепер треба однією рукою натиснути за пустоти за іклами і дуже швидко запхати таблетку максимально глибоко. Далі закрити пащеку і почухати шийку. Якщо ви не проїбетесь, як я з закруткою шаурмяу, і врахуєте, що воно пінається як сучка росомахи, то все буде тіп-топ. І останній штрих. Оскільки мудак тут сьогодні ви, відпустіть вже бідосю, дайте їй шматочок чогось смачненького і помоліться за ваші ще не обіссяні тапки.